Друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, я знову з вами, і як завжди я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться за кадром. Але перед початком цього відео я вам хочу висловити велику-велику подяку за ваш актив, за ваші лайки, за ваші найпрекрасніші просто коментарі та за триста підписників. Я саме таку ціль хотіла собі до Нового року, і ми її досягли. І це ваша підтримка та ваш актив за, та ваші перегляди. Я вас всіх дуже сильно люблю та обіймаю. Також я вас хочу привітати з Новим роком, тому що це в мене останнє відео в дві тисячі двадцять четвертому році, і вже наступне відео вийде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому всіх хочу привітати з Новим роком. Ще також хочу вам побажати це здійснення своїх мрій, своїх цілей, також успіхів у навчанні, щоб ви були розумні, і також гарного настрою. Тому я вам покажу нашу з вами нову колекцію, і це колекція, яка буде пов'язана з вами. Це в нас Advent calendar, і Advent calendar, який називається «Подарунки моїм любим підписникам». Я вас дуже сильно люблю. Я вирішила зробити вам такий маленький подарунок на Новий рік та зробити ось таку ось дуже цікаву колекцію. Тут в нас вісім віконець і тут в нас ось такі ось подаруночки. Обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що саме цей Advent calendar ми будемо з вами розпаковувати. І давайте вибирати наші пакетики на сьогоднішню розпаковку. Ще також а, в мене з'явилися ось такі ось дві а, дуже класні пакетики з, так сказати, з акції з А Т Б, казкові герої, тому ми, ми відкриємо ось ці ось два пакетика та подивимося, що ж нам попадеться, які будуть у нас картки. Він теж вас всіх вітає з Новим роком та бажає вам всього-всього найкращого, і щоб ви були розумничками. Тому а, ми будемо вибирати з вами пакетики, і я його ось сюди, ось, як завжди, покладу. Він теж з нами на Новий рік тут. І сьогодні ми закінчуємо колекцію «Імбирне печиво». А далі колекція в нас іде, це капібари. Візьмемо зелений пакетик, ось такий ось. Давайте візьмемо сьогодні всі найкрасивіші пакетики, які мені подобаються. Візьмемо з колекції пластирі Hello Kitty ось такий ось з персиками. Колекція котики. Я хочу взяти ось такого ось котика на зеленому фоні. Колекція Спанч Бобу. Візьмемо, напевно, ось такий ось пакетик. Колекція Roblox. Я хочу взяти два пакетики. Це ось такі ось два. Це з логотипом Roblox. Колекція Нікчемний я візьмемо ось такий, тому що він дуже-дуже пухкий і він мені просто заважає. І наша колекція — це Advent calendar, який ми закінчуємо, тому що я відкладувала саме ці пакетики на нашу останню з вами розпаковку, тому їх залишилося так багато. Тому ми їх всіх сьогодні відкриємо і закінчимо цю колекцію. Також ми беремо з вами два пакетики з казковими героями. Подивимося, що ж нам сьогодні попадеться. Беремо нашого пінгвінчика, Advent calendar та беремо наш з вами каталог і починаємо нашу розпаковочку. І давайте почнемо з нашого адвент-календарю. Так, двадцять сьомий номер.
І нам попадається ось така ось валіза. Пакетик з двадцять восьмим номером. Це в нас під номером двадцять вісім, і це в нас ось такий ось сік з апельсином. двадцять дев'ятий. І тут у нас ось така ось книга. тридцятий. Це в нас ось такий ось дубляж, якщо чесно, я не знаю, як він називається, але його використовують перед початком фільму. І під номером тридцять один. Під номером тридцять один нам попадається ось такий ось букет троянд. До речі, я дуже-дуже сильно люблю квіти і дуже приємно, коли дарують квіти. Тому, якщо теж хтось любить, то напишіть обов'язково в коментарях. Це, напевно, самий найголовніший подарунок в цій колекції, тому що мені дуже подобалось малювати цю колекцію. І давайте подивимось її від початку до кінця. Ось така у нас перша сторіночка з вами була, друга сторіночка, третя сторіночка, четверта сторіночка, ось така ось п'ята і шоста сторіночка. І під номером один це нам попадається ось таке ось печиво. Також ми її закінчили. Вона дуже була дуже класною, це, напевно, спогади дуже класні, тому колекція дуже-дуже класна. А, до речі, хто був правий, тому що дуже-дуже багато коментарів писали, хто ж це в нас за персонаж, це все правильно. Зараз на екрані ви можете побачити багато, безліч, безліч коментарів, тому що це в нас була, був персонаж, який, який має ім'я Патрік Зірка або просто Патрік. До речі, він був дуже-дуже кумедним в цьому мультику. Тому давайте відкривати наш сьогоднішній пакетик. Нам попадається ось такий ось стікер, це просто сім. Ось такий ось просто стікер під номером чотири, так сказати, доповнення до цієї колекції. І ось така в нас колекція поки що збирається, ще два пакетики, і ми її закінчимо. А далі йдемо до колекції популярні карти в Roblox. Я пропоную відкрити відразу два пакетики. І другий пакетик давайте відкриємо.
І це в нас під номером вісім. Ми закінчимо третю сторіночку. Перша в нас гра, яка називається Speed Drive. Там просто потрібно малювати і все. Що хочеш, те можеш і малювати. І під номером вісім це в нас ось така ось гра Color Block. Там потрібно просто стрибати на кольори. Ось. Які, відповідно, задає програма. І це в нас ось такий ось стікер. Я ось тут десь напишу, як звати цього персонажа. Під номером чотири. Ось так ось. А, йдемо далі до колекції Капібара. Ось так ось. І йдемо далі до колекції Котики в образах. І тут нам попадається під номером два. Ось такий ось, ось такий ось котик. А, мені він нагадує це суші. Якщо знаєте, то це йде сир Філадельфія і також це йде якась рибка. Чесно, за суші не дуже шарю, тому що я <laughs> їх не куштувала і не хочу куштувати, тому що я не люблю рибу. Ось, а, тому йдемо далі до колекції Нікчемний я. І давайте відкривати. І це в нас ось такий ось теж великий стікер під номером три. Я також боюся помилитися, як звати цього персонажа, тому е, я напишу десь ось тут ось теж. І давайте будемо приклеювати під номером три. Ось так ось. І давайте відкриємо наші два пакетики з вами. І потім вже до нашого Advent calendar ми теж перейдемо. І так, відкриваємо. І в першому пакеті нам попалася це Аліса в країні див, Аліса Кроляча нора. Якщо хтось не дивився моє відео з відкриванням боксу, то обов'язково подивіться, воно дуже таке класне вийшло. І також там ми відкриваємо ось такі ось пакетики.
І тут у нас ось така ось картка з, е, з мультика Пітер Пен, Фея Дзінь-Дзінь. Це ж також у нас повторки, тому що в нашому також боксі була і Аліса, і Дзінь-Дзінь. Нічого не змінюється. І ось так ось виглядають самі сторіночки, перша сторінка та друга сторіночка. Дуже сподіваюся, що вам сподобається. І давайте відкривати. Я, напевно, приберу сам каталог і будемо відкривати з вами ось тут ось. І наш пінгвінчик Мімімі. І дістаємо. Тут у нас під номером один, під номером один попадається ось такий ось стікер, це в нас ведмедик. І відразу ми його приклеїмо під номером один. Ось такий ось медведик, тому що якщо хтось дивиться мене із дівчаток, з хлопчиків, то я вам подарувала б ось такого ось медведика, тому що я дуже люблю плюшеві такі іграшки, і мені дуже-дуже приємно, якщо дарують таке. Ось так ось. І давайте відкриємо наступний номерок. Це, напевно, відкриємо під номером чотири. Домашній улюбленець, якщо у когось є, пишіть. Я люблю і собачок, і котів, але я намалювала ось такого ось котика. І пропоную вам теж з вами приклеїти його ось сюди ось. І також наступний стікер, який ми приклеїмо, це два в нас залишилось. Давайте під номером шість та під номером вісім. Під номером шість спочатку. Під номером шість нам попадається ось такі ось книги. І під номером вісім це в нас ось такий ось чар... чайний сервіс, посуд, тому що посуду багато не буває. І ось така в нас колекція поки що виходить, але я вас всіх дуже сильно вітаю з Новим роком і всім па-па до наступного відео до дві тисячі двадцять п'ятого року. Па-па!